Привіт! Сьогоднішній наш випуск буде присвячений нашому взуттю. І розпочнемо ми з однієї з найпоширеніших проблем – це грязні підошви. Зазвичай вона білого кольору і ніхто не знає, як же ж її відчистити. Є два методи. Перший метод дуже простий, але він потребує трішечки часу. Для цього просто беремо пасту і наносимо її на біле взуття. І всього-навсього потрібно почекати декілька годин і побачити, як діє наша паста. Наступний метод трішечки швидший. Для цього потрібен перекись водню, вата. І все, що потрібно, це просто потерти в місці забруднення. І ось ми бачимо, як наше взуття просто на очах стає чистішим. Ну а наступна порада, як позбутися запаху наших кросівок. Є два методи. Один з методів – ми просто беремо пакетики чорного чаю, кладемо їх всередину і залишаємо на ніч. І тоді запах зникне. Але причиною запаху є мікроби, і щоб позбутися саме їх, потрібно взяти трішечки ватки, наш перекись і нанести його на середину взуття, максимально скільки це буде можливо. Зачекати, поки воно висохне, і запах зникне. Ну і наостанок я хочу показати вам надійний спосіб, як зробити так, щоб ваші шнурівки не розв'язувалися. Для цього потрібно, звичайно, просто зав'язати перший вузлик і коли ми зав'язуємо другий, зробити це не один раз, а зробити це двічі. Тоді вони будуть триматися в декілька разів сильніше і будуть залишатися зав'язаними. Ну а на цьому все. До зустрічі!